Слава Україні! З вами Володимир на каналі VRM-Техніка. Сьогодні продовжуємо знайомити вас з японською технікою, з тракторами. І на огляд ми візьмемо трактори марки Mitsubishi. Більш детально розкажемо про технічні параметри цих тракторів. Почнемо ми з трактора Mitsubishi MT205. Це 20-сильний трактор середньої бази, як люблять називати японські трактори, з колією метр у базовому положенні і можна метр 10, метр 12 в ширшому положенні, перекинувши колеса. Тут в цьому тракторі трьохциліндровий двигун. Цей трактор, бачите, напрацювання 367 мотогодин. Хтось скаже, крутите, обманюєте, але одразу вам показую. Накладки – це одне питання. Бачите, заводська плівка на підніжці, плівка заводська захисту на панелях. І цей трактор є з 90-х років, по документах він 94-м роком, в хорошому збереженому стані. Задні шини взагалі без зауважень, протектор взагалі не стертий, на передніх шинах протектор теж не стертий, але є тріщини бокові. Цей трактор сконструйований таким чином, що, бачите, двигун стоїть на подушках. І вібрація, відповідно, не передається на решта органів управління. І, звичайно, на подушках, як і, в принципі, в більшості тракторів, стоїть і посадочне місце оператора. Трактор має коробку передач реверсного типу, є 8 передач вперед і 8 передач назад. Вал відбору має 3 швидкості вперед і одну назад. Функція швидкого розвороту на місці тут виконана електричним втягуючим. Ми зараз його спробуємо завести і показати. Глибина обробки полицею регулюється. Грунтофреза 1,40 м в комплекті. Ножі на ґрунтофрезі в хорошому стані.
Отакий трактор можна приїхати оглянути до нас в село Угринів на в'їзді в Івано-Франківськ зі сторони Галича. Давайте його заведемо. Бачите, яка зручна посадка на японських тракторах. Сівши, свіча накалу на кожен циліндр. Треба обов'язково всі передачі в нейтральне положення, інакше він не заведеться. Оце є основна складність, щоб завести. Це безпека на першому місці в японських тракторах, тому маємо отаку ситуацію. Доки не включені нейтральні положення, доки трактор не заведеться. Але зато безпека, що не заведе ніхто цей трактор і не буде ніякої шкоди завдано. Картерних газів немає. Під капотом повний порядок. Чуєте роботу двигуна. Три циліндри. Вартість трактора 6200 умовних одиниць з доставкою вам на подвір'я з пакетом документів для постановки на облік. Тому кому колія метр, метр 10 підходить для міжрядного обробітку чи обробітку в рядах з малиною чи іншими ягодами, цей трактор стане в нагоді і буде служити ще довго. Трактори Mitsubishi, як виробник, бренд Mitsubishi є давнім і він недооцінений. На них трішки нижча вартість за трактори марки Kubota чи Yanmar, але по якості виконання і надійності, і основне питання у багатьох покупців, а як з запчастинами до Mitsubishi, то повинен сказати, що, звичайно, запчастин до Mitsubishi є менше, ніж запчастин до Kubota, але навіть от основний показник – це є наявність запчастин у Продавців запчастин. Наш партнер і товариш Агрокейс Сокирян Роман на своєму сайті розміщає, власне, всі запчастини. І ви можете самі переконатися, зайшовши на сайт Агрокейсу, що запчастин до Mitsubishi є на рівні з запчастинами до Янмару. Куботи, звичайно, запчастин найбільше, але обслужити трактор не буде складати складнощів. Тому звертайтеся, телефонуйте. В наступному огляді зробимо огляд на трактор МТ-1801D. А зараз всім миру, перемоги, всього найкращого. З вами був Володимир на каналі VRM-Техніка. До побачення.